Валентина сиділа на холодній лавці у довгому, ледь освітленому лікарняному коридорі. Вона безцільно спостерігала, як медичний персонал поспіхом рухався туди-сюди, їхні кроки відлунювали у просторому приміщенні. Медсестри швидко обмінювалися фразами, перекидалися короткими репліками, ігноруючи її спроби дізнатися хоч щось про стан чоловіка. Їй здавалося, що вона стала невидимою, ніхто навіть не глянув у її бік, не зупинився, щоб пояснити бодай щось. Ось повз неї пройшов високий лікар з виразом зосередженості на обличчі. Його чіткі, майже командні рухи видавали професіонала, який звик ухвалювати складні рішення без жодних вагань. Валентина встигла відзначити, що він досить привабливий, але ці думки були настільки недоречними в ситуації, в якій вона опинилася, що вона швидко відігнала їх геть. Лікар навіть не глянув у її бік, просто крокував вперед, і лише одна фраза, кинута ним у повітря, змусила її серце затремтіти від страху. «Готуйте операційну». Ці слова боляче відгукнулися в її грудях, наче підтвердження того, чого вона боялася найбільше. Вона відчувала, що від цієї миті залежить все її майбутнє, все їхнє життя. Остання доба перетворилася на нічний кошмар, з якого вона не могла прокинутися. Вчора вони з Романом сильно посварилися. Це була не просто сварка, це була буря емоцій, що вирувала між ними, залишаючи після себе руїни. У запалі вони навіть заговорили про розлучення. Здавалося, це був кінець. Роман був розлючений, він схопив кухоль і жбурнув його в стіну. Потім різко розвернувся, схопив куртку і вискочив з квартири, грюкнувши дверима так, що задзвеніли шибки. Він сів за кермо, і гнів керував ним більше, ніж розум. Невідомо, як довго він їздив містом, перш ніж сталося те, що сталося. За 6 годин у її телефоні пролунав дзвінок, який розітнув тишу, як лезо ножа. Незнайомий голос повідомив, що Роман потрапив до лікарні. Вона примчала туди одразу. Спочатку здалося, що все не так погано. Він навіть говорив з нею, хоч і слабким голосом, але потім щось сталося. Він втратив свідомість, а лікарі та медсестри заметушилися ще більше. Вони бігали з кабінету в кабінет, щось вигукували, але ніхто не пояснював їй, що відбувається. Вона залишилася одна зі своїми думками та переживаннями. Раптом біля неї зупинилася жінка в білому халаті. Її голос був м'яким, але водночас сповненим професійної серйозності. «Ви, Валентина, ви дружина Короленка Романа?» Жінка швидко кивнула, відчуваючи, як пересохло в горлі. «Я змушена повідомити вам, що ситуація надзвичайно важка». Лікарка присіла поряд і поклала руку їй на плече. «У вашого чоловіка внутрішні пошкодження, зокрема серйозний розрив селезінки. Ми робимо все можливе, але гарантій, на жаль, немає».
У Валентини запаморочилося в голові. Вона вперлася поглядом в підлогу, намагаючись осмислити почуте. Її долоні стали холодними, а серце боляче стиснулося. Я рекомендую вам повернутися додому. Операція буде тривалою, і вас до нього все одно не пустять. Коли все закінчиться, він залишатиметься у важкому стані в реанімації. Вам зараз потрібно хоча б трохи відпочити. Це найкраще, що ви можете зробити. Жінка повільно підняла голову, вдивляючись у доброзичливе обличчя лікарки. Вона хотіла заперечити, але розуміла, що ця жінка має рацію. Проте як можна піти, коли серце розривається від тривоги? Як можна просто залишити кохану людину в такій ситуації? Її пальці судомно стиснули тканину спідниці. Вона знала, що ця ніч буде найдовшою в її житті. Валентина ще трохи посиділа, обхопивши себе руками, ніби намагаючись захиститися від реальності, що стиснула на неї з усіх боків. Їй здавалося, що цей день триває нескінченно, поглинаючи всі її сили. Нарешті вона повільно підвелася, відчуваючи, як важко їй даються навіть прості рухи. Зробивши кілька кроків по холодній підлозі лікарняного коридору, вона попрямувала до виходу. Опинившись на вулиці, Валя зупинилася і підняла голову до неба. Воно було важким, затягнутим похмурими осінніми хмарами, що ніби віддзеркалювали її власний стан. Вона кивнула сама собі, наче відповідаючи на думки, що безперервно роїлися в її голові. Все повторювалося, як у замкнутому колі, і виходу з цього лабіринту подій вона не бачила. До лікарні під'їхало таксі, і з нього вийшов високий молодий чоловік. Помітивши її, він махнув рукою, не відпускаючи автомобіль. Валентина, відчуваючи втому, яка пробирала її до кісток, повільно рушила йому назустріч. Її рухи були механічними, ніби чужими, а всередині вирувала порожнеча. Жінка провела тут 6 годин, але здавалося, що пройшло кілька днів. Навколо все пахло ліками, антисептиками, і цей запах в'ївся в її одяг, в шкіру, в саму її свідомість. Вона хотіла вибратися звідси, якнайшвидше вирватися з цього моторошного місця, де все нагадувало про біль і страх. Валя сіла на заднє сидіння таксі, похилила голову і заплющила очі. Її супутник назвав адресу, і машина рушила, вливаючись у потік нічного міста. За вікном миготіли вогні, але вона не звертала на них уваги, їй було все одно. Весь шлях Валентина мовчала, заглиблена у власні думки, поки таксі не зупинилося перед будинком у тихому приватному секторі. Вона повільно вийшла, відчинила хвіртку і пропустила вперед брата чоловіка, який йшов за нею. Його очі металися, в них читалася тривога. «Що сказали лікарі?» – запитав він, схвильовано дивлячись на неї.
Вона підняла погляд, і він побачив в її очах порожнечу. Нічого хорошого, Олеже. Це, мабуть, наше покарання за все, що ми зробили. Її голос тремтів, а в очах з'явилися сльози. Все в житті має наслідки, все повертається. Його тільки-но забрали на операцію, і шансів майже немає, а потім реанімація, і знову жодних гарантій. Якщо він там помре, я ніколи цього собі не пробачу. Валю, почав Олег, але вона не дала йому договорити. Олеже, її голос раптом зірвався на крик, коли він несміливо торкнувся її руки. Ти не розумієш, це через мене він там зараз. І через тебе теж. Ми обоє винні в цьому. Це ти, це все через тебе. Це ти надіслав йому наші листування, так? Ти хотів, щоб ми розлучилися? Хотів зруйнувати наш шлюб? Ось тепер отримуй. Якщо твій брат не переживе операцію, ти все життя будеш жити з цим на совісті. Ти будеш засинати й прокидатися, знаючи, що саме ти зруйнував його життя. Вона більше не могла стримувати себе. Гнів і відчай вирвалися назовні, перетворившись на хриплий, повний болю крик. Жінка била його кулаками в груди, ніби це могло хоч щось змінити, ніби це могло повернути час назад. Олег мовчав, не намагаючись відсторонитися. Він лише заплющив очі й важко зітхнув, усвідомлюючи, що її слова – правда. Правда, яка пекла зсередини, не залишаючи йому жодного шансу на спокуту. Пізніше вона вже стояла в душовій кабіні, трохи розгойдуючись, як у трансі. Жінка геть заплуталася в тому, що робила. Геть не розуміла, чи правильно обрала дорогу. Вона вийшла у вітальню і подивилася на свого коханого, брат якого був її законним чоловіком. Зараз він чіплявся за життя за допомогою золотих рук хірургів. Я ніколи не любив брата, зізнався Олег. Роман завжди був у всьому кращим за мене. Мама його обожнювала, а після того, як матері не стало, він одружився з тобою, і я зрозумів, що він знову забрав у мене найкраще. Я в тебе закохався з першого погляду, і це правда. Я надіслав листування. Я справді хотів, щоб ви розлучилися, і ми з тобою були разом. Валю, ти ж носиш мою дитину. Зворотного відліку вже не буде. Нічого не повернеш. Щойно він прийде до тями, вам треба розлучитися, сказав Олег. І навіть не думай перейматися до нього материнськими почуттями. Мовляв, буду піклуватися до кінця днів, рано чи пізно, а найімовірніше рано, я поставлю тебе перед вибором, і ти змушена будеш вибрати або мене, або його. Жінка сіла в крісло і дивилася на Олега. Дивилася, але немов не бачила. Коли він так починав говорити, їй ставало страшно.
А якщо він справді поставить її перед вибором? Валя намагалася не думати про це. Вона ледь дочекалася часу, щоб знову поїхати в лікарню. Олег викликав таксі. Він сів в одну машину, вона в іншу. І ось Валентина знову сиділа в коридорі. Тільки ніхто навколо вже не бігав. Минуло 3 години очікування, перш ніж її відвели в інший коридор. У палату її ніхто не пустив. Жінка стояла біля великого вікна і дивилася на чоловіка в реанімації, підключеного до апаратів. Вона подивилася праворуч і побачила, що до неї йде та сама жінка, яка розмовляла з нею минулого разу. З виразу обличчя було зрозуміло, що нічого доброго від цієї розмови чекати не доведеться. У коридорі з'явилася ще одна молода дівчина, яку Валя не знала, але вона навіть не звернула на неї уваги, не спромігшись навіть дізнатися, чому вона опинилася біля палати її чоловіка. «Валентино, ваш чоловік у стабільно важкому стані. Я хотіла зателефонувати вам, а мені сказали, що ви тут. Послухайте, ми відновили функціонування внутрішніх систем, з апаратів знімемо вже вранці, але в нього не функціонують ноги. Ми припускаємо, що порушення має неврологічний характер і є шанс, що він ходити зможе, однак на відновлення може піти понад півроку», сказала лікарка. Жінка говорила, а Валентина її майже не слухала. Вона думала про те, точніше уявляла себе в ролі доглядальниці. Ось вона миє його, одягає і абсолютно нікуди не може від нього відійти. Їй стало страшно. Серце стиснулося, і вона ледь не розридалася просто тут. Але щойно лікарка пішла, Валя дістала телефон. Вона й не підозрювала, що чоловік прийшов до тями і чує її. «Олеже, у нас тут дуже погані новини. Лікарка сказала, що Роман не зможе ходити. Може відновиться, а може і ні. В кращому разі на відновлення піде понад півроку», сказала вона голосно, захлинаючись від сліз. Він щось говорив їй, вона кивала. «Як я розлучуся з ним, якщо він інвалід? Але я й залишитися з ним не можу. В нас же з тобою буде дитина, Олеже». Чоловік простягнув руку і висмикнув шнур від пульсометра. Апарат раптом показав пряму лінію, більше не було чути розміреного пікання, тільки протяжний тонкий звук. Він хотів зімітувати смерть, щоб хоч на секунду дати дружині усвідомити, що він міг не вижити, що вона могла втратити його. Роман відчував, як сльози стікають по його обличчю і затікають за вуха. Він плакав, бо не вірив тому, що почув. Дружина, через яку він і потрапив в аварію, чекає дитину від його брата. Думка про їхній давній роман за його спиною раптово змусила серце битися вдвічі швидше. Валентина відсунула телефон від вуха і подивилася на апарат.
Вона шморгнула носом і раптом пішла до виходу з лікарні. Дівчина, що сиділа в очікуванні, ледь не збожеволіла. Вона дивилася то на дружину, що йде, то на довгу смугу на моніторі. Вона до останнього чекала, що дружина скаже персоналу, але та просто вийшла. Тоді дівчина закричала голосно, і збігся персонал. Вона прилипла до вікна, спостерігаючи, як навколо чоловіка кружляє медична бригада. Але за лічені секунди все заспокоїлося. Роман навмисне від'єднав датчик, щоб налякати дружину, а персонал вирішив, що хтось просто ненавмисно зачепив шнур, і той випав. Персонал розійшовся, дівчина залишилася одна. Вона увійшла до нього тільки тоді, коли дозволив лікар. Вона й не очікувала, що він зрадіє, побачивши її. «Інна, Господи, Інна, як я радий тебе бачити», – сказав він хриплячим голосом. Вона дивилася на нього з посмішкою, а він весь був перемотаний і зафіксований датчиками. «Ти ж так давно поїхала». Він закашлявся, і вона вирішила все розповісти, щоб не мучити його. Вони ж колись були шалено закохані одне в одного. Вони були такі щасливі, поки Інна не зникла. «Пробач мене, Романе, я мусила поїхати. Мій батько був зовсім поганий. Я в метушні поїхала за лічені години, а потім було не до того. Я телефонувала тобі, телефонувала потім багато разів, але ти від образи, мабуть, вніс мене в чорний список. Я й сама вімкнула гордість. Зараз розумію, що все це було нерозумно. А коли я повернулася, то дізналася, що ти одружений. Та й більше року минуло. Я цього очікувала, сказала Інна. В цій лікарні мій брат Сашко працює лікарем. Він мені подзвонив і сказав, що ти тут. Я приїхала, а ти? Ти ж навмисно висмикнув шнур, так? Інна посміхалася йому. Я все знаю, Романе. Можеш нічого мені більше не говорити. Я залишуся з тобою, правда? Я більше нікуди не піду. Нехай вона їде з своїм цим Олегом. А я тебе не залишу. Ось побачиш, ти ще бігати будеш, сказала вона. Господи, Інно, дякую, дякую тобі, Інно, говорив він зі сльозами на очах. Він і справді плакав. Роман не просто не сподівався її побачити, він навіть не думав, що залишиться не один після того, як його зрадила дружина. До речі, Валентина більше так і не з'явилася в лікарні. Коли Романа виписали, на нього чекали і зустрічали тільки Інна і його найкращий друг Артем. Артем допоміг пересадити його в машину Інни. Жінка привезла його у свій невеличкий будиночок у сусідньому селі, і почався довгий період відновлення.
Вони проходили фізіотерапію, постійно займалися, і все це так зблизило їх, що в Романа склалося відчуття, ніби він закохався в Інну заново. Тільки-но він став на ноги, як вони одружилися. Роман згадував всі їхні щасливі моменти і не міг повірити, що все це повернулося. Він по-справжньому був щасливий і тепер готовий був на все заради своєї родини. Минуло 2 роки відтоді, як Роман і Інна одружилися. Вони були щасливі. Чоловік багато працював і поставив на ноги досить великий прибутковий бізнес. Він забув про минуле життя, забув про те, що дружина зрадила його з рідним братом. Роман не цікавився її життям і навіть не знав, як доля покарала його колишню дружину за зраду і за все інше. Він просто радів тому, що все було добре. Роман вирушив на роботу після того, як пообідав з дружиною. Він приїхав до офісу, увійшов до кабінету і майже одразу сказав секретарці, що прийме тих, хто прийшов на нову вакансію. І коли увійшла жінка, він здивовано дивився на неї. Погладшала, давно втратила колишню привабливість, недоглянута Валентина з пучком на голові сиділа перед ним так само ошелешена від побаченого. Вона прийшла влаштовуватися прибиральницею. А на місці начальника побачила чоловіка, з яким розлучилася заради його брата. «Оце так зустріч», – сказав чоловік безрадісно. «Невже життя так притиснуло, що в 27 доводиться влаштовуватися прибиральницею? Якщо не даси мені роботу, так і скажи, я одразу піду». «Моє життя і так зовсім не мед», – сказала вона з тугою в голосі. «Я залишилася одна з 2 дітьми і без роботи. Брат твій мене покинув і зник разом з якоюсь дівкою. Яка я була дурна», – сказала вона, і на очах у неї з'явилися сльози. Роман дав їй роботу і випроводив з кабінету. Він не хотів її більше бачити. Йому було все одно, як вчинив брат і як зараз вона живе. Все, що він міг зробити, це дати їй роботу. Головне, що сам він зараз був щасливий. З ним зараз кохана та справді любляча жінка, яка прийняла його навіть з інвалідністю і повернула до нормального життя. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.